Осінь – традиційно пора серіалів, тож ловіть нову добірку дійсно вартих уваги прем'єр, які чекають на нас у вересні. Ви на каналі Глядачка, де завжди можна знайти щось до перегляду, і ми починаємо. Завдання. Новий кримінальний міні-серіал від HBO, творцем якого є Бред Інглсбі, який свого часу подарував нам один з головних хітів 21-го року «Мейер з Істтауна». І хоча це буде інший по тону проект, нас знову занурять у похмуре передмістя Філадельфії, де ФБР створює спеціальну групу для зупинки серії жорстоких пограбувань. Головне питання – а що якщо за всім стоїть не кримінальний геній, а звичайний сім'янин, який просто опинився в складній ситуації? Зірковий каст на чолі з Марком Руффало обіцяє напругу, емоції та той самий глибокий вайб, за який ми полюбили Мейер з Істтауна. Вбивство в одній будівлі. Серіал, який уже встиг завоювати симпатію глядачів, повертається з новим п'ятим сезоном. І повірте, він не збирається знижувати оберти. Цього разу все починається зі смерті дворецького Лестера, начебто нещасний випадок, але Мейбл, Чарльз і Олівер навіть на мить не повірили в цю випадковість. І, як завжди, їхня аматорська детективна команда занурюється в розслідування, яке швидко перетворюється на коктейль зі свіжих таємниць, підозрілих багатіїв та старих гріхів Нью-Йорка. Що чекає нас цього сезону? Звісно ж, фірмовий гумор, абсурдні ситуації і той самий затишно-божевільний ритм розслідування, за який ми й полюбили цей серіал. А ще прибавиться в зірковому складі. До нашої чудової трійці приєднаються голлівудські легенди та нові обличчя, які обіцяють ще більше хаосу, драйву та комедії на межі геніальності. Дівчина мого сина. Новий психологічний трилер від Amazon Prime, створений за одноіменним бестселером. У Лори блискуча кар'єра, люблячий чоловік та син, якого вона обожнює. Її життя виглядає майже ідеальним, аж поки син не приводить додому Чері. З першого погляду це мила, чарівна та перспективна дівчина, але з часом Лора починає відчувати щось дивне. Це параноя, ревнощі чи той самий материнський інстинкт, який ніколи не помиляється. Історія подається крізь погляди Лори та Чері, змушуючи глядача весь час сумніватися, хто тут справжній маніпулятор, а хто просто боїться втратити найдорожче. Робін Райт, та сама неймовірна Клер Андервуд з «Карткового будинку», не лише зіграє роль Лори, а й сама сяде в режисерське крісло. Готуйтеся до напруженої, інтригуючої та місцями моторошної історії, яка змусить вас підозрювати всіх, навіть себе. Чорний кролик.
Новий міні-серіал від Netflix. В центрі історії двоє братів, які щиро люблять одне одного, але, здається, створені з різних світів. Джейк, якого грає Джуд Лоу, власник стильного ресторану в самому центрі Нью-Йорка. Він будує свою імперію крок за кроком, тримаючи все під контролем. І раптом у його життя вривається Вінс, якого грає Джейсон Бейтман. Він хаотичний, азартний, людина, що притягує біду, як магніт, і з його появою все, що Джейк вибудовував роками, починає хитатись. Чорний кролик обіцяє нам кримінальну драму, що хапає з перших хвилин. Братська любов та крик помсти, глянець та хаос, кримінал, шок та адреналін. Усе це хочеться пірнути з головою. Дім Гіннеса. Новий історичний серіал від Netflix. Дія шоу переносить нас в Дублін 1860-ті роки, прямо в серце однієї з найвпливовіших родин Ірландії – Гіннесів. Їхня пивоварня найбільша в країні, їхнє ім'я – синонім влади та грошей. Але смерть голови родини Бенджаміна Гіннеса змінює все. Його сини Артур та Едвард отримують спільне управління сімейним бізнесом. І це не випадковість, адже перед смертю батько навмисно зв'язав їхні долі. Дім Гіннеса обіцяє справжню драму, злети та падіння, інтриги та угоди, війни за владу та сімейні амбіції, які легко можуть зруйнувати навіть столітню спадщину. Творцем серіалу виступає Стівен Найт, той самий, який подарував нам гострі картузи. Тому, враховуючи його любов до деталей та вміння зануритись в епоху, сподіваємось на ту ж саму атмосферу та стилістику. Профі. Новий міні-серіал-трилер від Apple TV. Головна героїня, яку зіграла Джесіка Честейн, на перший погляд здається звичайною домогосподаркою з віддаленою роботою, проте насправді вона займається криптоаналітикою та розслідує жорстокий онлайн-злочин. Сюжет серіалу натхнений статтею журналу «Космополітен», яка розповідає про реальну жінку, що боролась з екстремістськими мережами. Серіал занурить нас у світ, де віртуальні злочини мають жахливі та реальні наслідки, та подарує неймовірну напругу, спонукаючи розмірковувати над тим, як далеко ми готові зайти, аби відновити справедливість. Це були основні новинки вересня. Тож розказуйте, які з серіалів вас зачепив та на які новинки чекаєте ви. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні добірки.